Одних кличе, других не кличе, чи...
Ні, всіх кличе.
Та ти що, Саш? Та не може.
Але...
Ну, а чого нас тут так мало, як він всіх кличе, нас так тут, дивіться.
Так, тому що ми не приймаємо. Він каже, сердечко стучить і проситься.
Ми тут не приймаємо. Я подумав, що люди там на дворі рвуться, а ми закрилися.
А ми не приймаємо. Запрошення не приймаємо, мама. Але тут неправильний переклад, мало вибраних. Виходить, що Бог вибирає. Я би не так.
Ну, чекай, там сказано, що вони злегковажили, значить це не тільки від Бога.
Ну, це неправильно, по-українськи це неправильно звучить.
А як?
Я би переклав, але мало тих, хто приходить.
А ти що,
Стоп, Ігор, то, що ти би переклав, це реально неправильно перевод, чи це ти просто іначе переклав по-своєму?
Значення виходить, що Бог і кличе, і вибирає потім.
А як
Бог вибирає.
Да, бо тому що Бог серця читає, а не лиця.
Дивись, Ігор, то не штука прийти.
Виходить, що Бог вибирає. Кого покликав, вибрав кого прийти, хто прийшов.
А як Та ясно, що вибирає. Бог кличе, ти приходь, але далі у Бога є якийсь список.
Потім Бог дивиться на одежу, ні?
І вже умови.
А потім на серце починає
А пише безумовна любов.
Дивися, прийшов В кінцевому результаті прийшов чоловік в вбраній одежі.
Безумовна любов на поклик.
Я це теж раніше читав, ну думаю, ну чоловік прийшов, ну може, що ти хочеш? Ті не прийшли, ти їх понаганяв, тих, що вбили твоїх, взагалі з ним розправився. А цей прийшов, ну чого ти його вигнав? Ну чого?
А як він попав?
Там була умова.
Умова була.
Там була умова прийти в такий дрес-код. От такий дрес-код був.
І він міг сказати, я не маю, але Бог давав цю одежу. Давав,
А що є ця одежа?
Відмовився.
А давайте, а що є ця одежа?
Праведність Христа.
Та ти знаєш, що говориш, Ігор.
Що?
Добре ти кажеш?
А тепер зв'яжи те, що ти перше сказав і зараз. І получиш 4, 2 плюс 2.
Та переклад добрий, бо якщо людина відкликнулася на поклик і прийшла в церкву, але свої гріхи не омила в праведності Христа, не вдягнулася в його праведність, то вона не буде спасена, вона не пройде в ту весільну кімнату. Це, як сказати, тут у цій притчі якби виходить, що й весільних кімнат є декілька. Бо ця наша весільна кімната, де ми зараз, це лише підготовка. Підготовка до того свята, яке Бог нас запросив усіх. Якщо ми тут не одягнемося в праведність Христа, то буде так, як з тим чоловіком у притчі. І все. А ти це знаєш, а не говориш.
Ні, та
Баламутиш людей.
Він хоче такої любить.
Ну так наш священник нам говорить, що вибрані – це ті, хто приймає запрошення Христа. Для тих, хто любить Його, Бог приготував дещо більш дивовижніше, ніж ми можемо собі уявити. Усе зводиться до питання свободи власної та для любові. Що у нашому житті свідчить про те, що ви чи ми прийняли запрошення на Христове весілля та прийшли правильно вбрані? Це запитання до нас.
От ми запрошені всі, розумієте чи ні? І, як кажуть, я прийшов, ну, знаєте, деколи говорить за свої провини, говориться від третього лиця. Ви не чули таке ніколи? Ну, я не хочу сказати про себе, я говорю про третє лице, але це є я. Розумієте, я і не грішу, і правду не кажу.
Є таке.
От. І люди, які розумні, вони розуміють, ну, але не скажуть тобі, що ти не говориш, кажи правду. Але є люди, які, знаєш, їм послухати головне, послухали і все. Ось так само Бог каже, слухайте, я все зробив для вас, ну все даю. Прийшли в церкву, слава Богу. Але одна проблема є, знаєте яка? Коли ви почули це, ви бачите, ви такі, то що робіть? Знімайте цю грязну одежу, зміняйте це своє, не то, що одежу, а себе, свої відносини, характер, все міняйте, тому що це треба міняти, бо інакше не підете туди.
Життя наше.
То що ти будеш ходити в церкву? Ну я ходжу до церкви, ну і толку з того.
І десятину даю.
Прийшов, пішов, прийшов, пішов, і що? Що, що?
І десятину даю, і здається, що все виконую, а сутність то не міняється.
Так, так. Оце є одна проблема, каже Христос. Одежу та вберіть. Той чоловік прийшов, та слава Богу, що ти прийшов, але ще треба було послухати, що тобі казали перед цим. Ну, то ж самий, як ти йдеш на весілля, ти знаєш, що ти не прийдеш, що ти був на роботі, ти прийшов туди. А друг скаже, ти щось так воняєш, ну це ж май совість, чоловіче.
Уб'єкт.
А Бог вже все приготував, і навіть одежу тобі дає. А ні, я собі сам прийду такий, як я хочу. Оце наше життя, і розумієте, щоб ми це розуміли, що Бог любов є, Бог любов – це амінь. Але Бог ще є справедливий, розумієте, що не може бути так, що ця любов є, як кажуть, ну, все покриває. Та гріх не покриває, грішника покриває, а гріх ні. Гріхом треба що? Залишити, покаятись і змінити. Все, ото це. Оце сутність є, розумієте чи ні? А Ігор нас заводив в блуд.
А
Поб'ємо його після сьогодні.
де побачити різницю між тим, коли Бог тебе простив, а ти маєш наслідок гріха, і між тим, що бо людина каже: Господи, я оце таки дуже винуватий, пробач мене, але якщо можна, щоб цього я не мав. Та людині дуже тяжко, я сам вам скажу, що я не раз в житті грішив і казав: Господи, пробач мене, але наслідок гріха було, і це ставило під сумнів, взагалі ставило під сумнів, чи я взагалі прощений, чи взагалі існує Бог, чи взагалі і так далі, тому подібне такі питання. От як знайти розумну середину між тим?
Ну, слухай, тут теж нема такого стандарту, як ото має бути. Дух Святий якось сам тобі це відкриває, щоб ти зрозумів. Ну, не може бути, що один для всіх. Оце для мене є для мене, і цей шаблон я тобі своїм не дам. Ну, так не може бути.
Ні, стандарт є, дядя Женя, такий.
То заповіді Божі, оце є стандарт.
Є такий стандарт, якщо щиро каєшся, то 100% тобі Ісус Христос скаже, так як сказав,
Розумієш мене?
Вірою.
іди, але більше не гріши. Це є так. А вже покарання, це вже твої особисті стосунки з Богом, там молитва, піст і так далі. Бог відкриває багато вже речей.
Ну, я кажу, що це кожному особисто.
А прощення є, якщо щире було покаяння, то прощення буде.
Вірою тоді приймати.
Є просто.
Вірою.
Іван говорить, діти, не грішіть, апостол Ну, але як згрішили, то що зробити з цим гріхом? Прийдіть перед Ісуса Христа, простіть Його, і Він в благанні за ваші гріхи простить вам.
Як визначити, чи простив?
Я можна додам свою думку?
Як знати, чи прощено? Вірою. Повірити, що Бог прощав.
Можна я дам свою думку?
Вірою, коли ти вже не повторюєш той гріх. От тобі знаєш, що прощено.
А ну, хай Оля.
А якщо ти повторюєш, ну то це
Скажи,
Ясно.
Я думаю, у кожного в житті є власні стосунки з Богом. І ми в певний час дуже близько можемо відчувати Бога. Це через Духа Святого, який торкається нашого серця. І коли ми відчуваємо, що ми згрішили, ми відчуваємо, як Дух Святий тисне на нас і каже, це було недобре. І ми маємо таку боротьбу всередині, що от я відчуваю себе винним. І я впевнена, що Дух Святий тисне. І коли ти щиро каєшся, і ти просто віддаєш це, наскільки болісно, як Дух Святий тебе тисне, і ти розумієш, що ти каєшся, ти віддаєш це в руки Бога, ти відчуваєш таку легкість. Ти знаєш, що ти несеш вину, але коли ти знаєш, що Дух Святий торкнувся тебе, і ти розкаявся так щиро, що ти сам відпустив цей гріх, і ти знаєш, що Ісус тебе омив, і ця легкість, яку дає той самий Дух Святий, ти від цього розумієш, що ти прощений. Від самого Духа Святого, який Він тобі дає, просто відчуття цієї легкості. Це не якась галочка, не якась дія, це твій внутрішній спокій.
Можна я ще додам до того, що Оля каже? Що буває така хибна святість, коли ти думаєш, що я такий грішний, нікчемний перед Богом, бо зробив те-то, те, і ти себе гнітиш тим, ти свій дух давиш тим, що ти зробив щось в минулому, і думаєш, і дійсно можеш не приймати то прощення, навіть коли ти просив Бога пробачення. І це теж є робота сильна дьявола, коли він тобі кладе такі ярлики, що ти грішник, що ти не прощений.
Внушає.
Це також треба від того збавлятися і чітко вірити в те, що Господь написав, що має бути так і не інакше. Господь дає прощення і закидує за хребет і більше не згадує. Але так, як ви вже казали, ти маєш йти вперед і більше не повторювати.
Добре, дякую. Значить, що Божа любов є яка?
Досконало.
Досконала, безумовна, розумієте, чи ні?
Безумовно.
Бог все людині дав. Все залежить від тепер від мене і від кожного з нас. Який ми вибір зробимо. Йому хай несеться слава в небесах. Амінь.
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 Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нас на цьому світі. Дякуємо Тобі, Ісус, що Ти віддав своє життя за нас, грішних людей, щоб ми вірою могли прийняти Тебе і навчились довіряти Тобі в кожній ситуації нашого життя, що Ти нас не залишиш і своє життя віддав для того, щоб ми колись могли осягнути ті оселі, коли втратили наші прабатьки.
Даруй нам мудрості, даруй Святого Духа в нашому житті і в цьому році, Боже, прожити краще, як ми прожили минувший рік. Ти знаєш кожного, які є трудності, переживання, які будуть в нас випробування. Дозволь це все пройти, не нарікаючи, а дякуючи тому, що ти, як люблячий батько, не хочеш зла своїм дітям. Благослови кожну сім'ю, благослови кожну дитину, благослови кожну родину, благослови, Боже дорогий, нас, стоящих перед Тобою. І нехай Твоя милість спочиває і в нашому українському народі, де там також дуже велика біда. Боже, пішли, будь ласка, мир. Дуже Тебе просимо і молимо, уповаємо тільки на Тебе. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякую вам всім.
Ми вам дякуємо.
Дайте, будь ласка, поставимо кілки.
Да. Ну, всю жизнь надо учиться.
Не можна відмовляти, коли людина хоче добро робити. Не можна його заборонювати.
Дякую, дякую.
Щоб ти був здоровий.
Дякую.
Оля. Так.
Парилочку десь, да?
Ні, парілочку не можна, щось себе неважно почуваю.
Підміночку, вау. А?
Щось себе неважно почуваю.
Та воно заметно, ти дивись, що ти
Парілочку не можна.
парилочку, віничок.
Що як там вже? Ні? Там все, Олег? Ту сауну, куди ми їздили, знесли.
Нема, ми ж там вже були 100 разів. Що ми переходимо, як ви думаєте?
Ні, ти казав, але я не розумію, як вони там чого.
Чого? Бо вони це п'ятидесятники винаймали приміщення, це не їхнє, вони винаймали на центр. А їм заборонили і все, вони переїхали і там все лишилося.
А що там, а там що зараз?
А? А то чи є то власник, чогось він собі забрав назад його.
То когось власник?
Та, це...
Якийсь віруючий може?
А?
Якийсь віруючий.
Може, можна домовитись?
Якби був віруючий, то може би не забрав у людей.
Ти вже йдеш?
Ні, щось змерз. Що, дядя Женя, маєте букварь?
А?
Маєте букварь?
Маю, буквально шоколадки маю. Руслан, ти не забув апарат.
Так.